Добрий вечір.
Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерний привіт шановному панству. Минув іще один місяць війни, а значить, ми на місяць ближче до перемоги. Проте поговоримо ми, звичайно, не про це, а про страшний та жахаючий кінематограф. Зокрема, дізнаємось про злочини майбутнього, зацінимо розкішне меню та завітаємо у місцину, де панує матріарх. Роль гіда виконує, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Беріть колу з попкорном та побігли. Злочини майбутнього. Внаслідок розвитку технологій та еволюції, болю та інфекції більше немає. А отже, в разі чого оперувати можна навіть без знеболюючого чи наркозу. Цим користується Сол Тенсер і його подруга Капріс. Вони проводять перформанси, у процесі яких митець вирізає у себе зайві органи. А вони таки є, оскільки Сол має синдром прискореної еволюції. Якось Сол та Капріс зустрічаються із працівниками Національного реєстру органів. Зокрема, Тім Лін захоплюється роботами Сола, називаючи хірургію новим сексом. Тим часом поліція намагається завербувати Тенсера. Сол має проникнути в ряди радикального угрупування, яке працює над зміною травної системи, щоб та перетравлювала пластик. Одним із успішних зразків є син радикала – Брекен, який народився уже готовим до вживання пластику. Сценарист та режисер Девід Кроненберг, який збагатив світ бодігорорами «Муха», «Судоми», «Виводок», «Відеодром», а також рядом екранізації, як «Мертва зона», «Голий ланч», «Павук» чи «Автокатастрофа». Головні ролі зіграли Віго Мортенсен, «Володар перснів», «Виправдана жорстокість», «Порок на експорт» та «Небезпечний метод», Леа Сейду, «Красуня і чудовисько нуль нуль сім Спектр», Крістен Стюарт, «Під водою» та «Персональний покупець», Скотт Спідман, «Інший світ» та Дон Маккелар, «Сліпота». Злочини майбутнього ознаменували повернення режисера до повнометражного горору після більш ніж двадцятирічної паузи, та саме боді-горору після більш як тридцятирічного перепочинку. За деякими джерелами, робота над фільмом почалася ще у дві тисячі третьому. Це мав бути трилер знеболюючи. Проте Девід Кроненберг забив на проект, повідомивши, що втратив до нього цікавість. А у дві тисячі двадцять першому вирішив таки відродити і запропонував головну роль Вігго Мортенсену, з яким уже мав ряд стрічок, хай і не з категорії горору. Що цікаво, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році режисер вже зняв фільм із назвою «Злочини майбутнього», незалежну фантастичну драму тривалістю трохи більше години.
Проте навіть зі слів автора спільного у роботах хіба заголовок та що події відбуваються у майбутньому. Деякі критики порівнюють злочини майбутнього з іншим фестивальним горором «Титан», називаючи останній паразитуванням на боді-горорі. Бо справді, куди ж простим французьким режисеркам до маестро, який в принципі теж нічого сильно нового не показав. Фільм має аж надмірну кількість епатажних моментів, цікавих технологічних винаходів та абсолютно дивну та гнітючу атмосферу. Такий собі гротеск на тему сучасного світу та еволюції. Операторська робота, акторська гра, грим, діалоги – усе добряче поєднується між собою. Але одним із недоліків є розвиток сюжету. Складається враження, що фільм був на годину довший, але зрештою його підрізали, і тому ми можемо споглядати хіба першу і єдину частину з двох. А ще деяка артхаусність, яка відштовхне поціновувачів попкорн-фільмів. Злочини майбутнього пробудили у мені підліткові згадки про збірки жорсткої горор-фантастики, які часом траплялися вдома. Це було цікаво, огидно і по-своєму прекрасно. Певен, що якби я вчасно подивився усю ранню фільмографію Кроненберга, то і стрічка принесла набагато ширші емоції. А сьогодні злочини майбутнього отримують звання «Братство скальпеля». Меню. Тайлер разом із Марго та ще купою шановних та дуже забезпечених панів та панянок прибуває на приватний острів, де розташований елітний та ексклюзивний ресторан «Хоуторн». Окрім Тайлера та Марго, вечерю розділяють трійко бізнесменів, кулінарна критикиня з підлизою редактором, заможне подружжя, кіноактор з помічницею, а також мати шеф-кухаря. Головна особливість – їжа тут не їжа, а ціле концептуальне мистецтво. Кожна страва подається після дивного монологу шеф-кухаря. Ситуація загострюється, коли один із сушефів покінчує з собою перед подачею страви, тортильї містять неприємні деталі про гостей, і до того ж виявляється, що нікого не випустять до закінчення трапези. Що ж очікувати на десерт, та чи засмакує він кожному? Головні ролі виконали Рейф Файнс з «Готелях Гранд Будапешт», Голмс і Ватсон, Аня Тейлор-Джой, «Минулої ночі в Сохо» та «Нові мутанти», Ніколас Голт, «Темний Фенікс» та «Тепло наших тіл», Хонг Чау та Джанет Мактір. Автори сценарію Сет Рейс та Вілл Трейсі, а режисер Марк Майлот. Серіали «Безсоромні» та «Спадщина». Один із продюсерів Вілл Феррелл, відомий за рядом фільмів комедійного напрямку. Проте фільм швидше саркастичний, ніж гумористичний. Тобто людей, які очікують на веселий та радісний слешер, спіткає а, прикре розчарування.
Фільм нагадав «Пилу» та «Сім», у кожної свій косяк, серіал «Ганнібал», демонстрація страв, «Час», бо ніхто не піде до кінця, та «Острів фантазії», відпочинок виявляється не зовсім відпочинком. А, ну і ще якийсь один фільм, про який я ніяк не можу згадати. Декорації та локації підібрані справді добре, саундтрек пасує, атмосфера тримається протягом усього хронометражу. Персонажі, попри своє різноманіття, розкриті, на жаль, доволі нежирно. Ми буквально дізнаємося тільки, хто вони такі і який гріх є спільний для кожного столика. Але актори грають якісно і типажі пасують. Щоправда, трохи дивно, чому персонажі так приречено ставляться до своїх доль. Стрічка одночасно стібеться над елітною кухнею, а може й над іншими модними штучками, критиками, які шукають прихований сенс там, де його нема, знавцями, які вважають себе суперспеціалістами, трохи співчуває обслуговуючому персоналу, роботу якого не цінують, а також натякає, що усе приховане рано чи пізно спливе назовні. І буде тоді вам срака. Загалом меню – це була цікава комбінація трилера та комедії з неочікуваними поворотами, красивими подачами страв, невипадковими збігами та, не можу цього стримати, достойною кінцівкою. І сьогодні меню отримає звання «Багата кутя». Матріарх! Життя Лори в місті доволі бентежне. Як наслідок, вона постійно закидається горілкою та кокаїном, аби якось справитися зі стресом. Але зрештою, після однієї з міні-гулянок ловить передоз. Як ви здогадалися, жінка не гине, а повертається до життя химерним способом. У неї затікає невизначена чорна рідина. Лора прокидається і починає бачити навколо дивні речі. Ледве не накоївши купу проблем на роботі, жінка після дзвінка мами та деяких вагань таки вирішує повернутися додому, у село. Але рідні місця шокують не менше. За двадцять років мало хто постарішав. Лорі доведеться розібратися у місцевій аномалії та стати учасником насправді страшних подій. Сценарист та режисер Бен Штайнер, у якого за плечима ряд короткометражок, в тому числі й горорів. Головні ролі зіграли Джемайма Рупер, серіали «Тану» та «Загублені в Остін», Кейт Дікі, «Варяг та Прометей» і Сара Пол, «Поклик мисливця» та серіал «Дім Анубіса». Почався фільм доволі багатообіцяюче. Нам плавно розповідають про офісну працівницю, яка пробує боротися зі своїми проблемами не найкращими способами.
Після невдачі вона рушає до батьківського дому, але там все стає навіть гірше. І я зараз не лише в сенсі сюжету, це стосується і графіки. Якщо інтер'єри та екстер'єри, актори та персонажі протягом усього фільму були підібрані якісно і анітрохи не муляли око, то про графічні ефекти, яких в останній третині дедалі більше, я такого сказати, на жаль, не можу. Можливо, вплинула трохи нестача бюджету. Можливо, так і задумувалося. Проте атмосфера добряче гнітюча та дискомфортна, головній героїні що далі, то більше співчуваєш і сподіваєшся, що вона нарешті прокинеться і зрозуміє, що все це лише плід її уяви, та насправді все не так погано. Матріарх показує проблеми спілкування матері та доньки, затягує це у площину фолк-горору та присипає боді-горором в якості десерту, аби кожен отримав щось собі до смаку. Чи вийшло чи ні, кожен може оцінити самостійно. Загалом це було цікаве, хай і доволі не нове поєднання. Спершу нагадало нещодавній жахастик Воскресіння із сервісу Shudder, потім чоловіків Гарланда. Поціновувачам динамічного екшену тут робити практично нічого, а фанам нової хвилі горору можна й кинути оком. І сьогодні матріарх отримає звання Матка Боска. Такою видалася сьогоднішня добірка. Сподіваємося, мандрівки до батьків залишають у вас лише позитивні емоції, меню завжди смакують якнайкраще, а майбутнє розглядаєте не лише у перспективі якихось злочинів. Випуск тим часом практично закінчився. Хочете подякувати? Киньте копійчину на розвиток фензіну Підвал. Хто не встиг підписатися, ласкаво просимо в соціальні мережі. Там ми завжди раді новим друзям та однодумцям. А ще не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Завдяки їм ми маємо змогу творити й надалі. З вами був, як завжди, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Це був підвальний кінозал, химерної ночі і чистого неба. Побачимось!